Сьогодні ми відвідаємо виставку вухастих і пухнастих «Братиккролик». Перші кролики, яких ми побачимо, це порода Косто-Рекс. Вони виведені у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у Франції. Свою назву вони отримали за своєрідне та дорогоцінне хутро. В результаті схрещувань з кроликами інших порід отримано понад двадцять кольорових варіацій, в тому числі рекс золотистий, рекс шиншила, рекс метелик, рекс блакитний, рекс триколірний, рекс чорний та інші. Хутро дуже м'яке, шовковисте, густе, з яскравим блиском. Кролики за поведінкою та грайливістю дуже схожі на кошенят. Рекси – це одна з найрозумніших, культурних, товариських і красивих порід. Крім свого симпатичного зовнішнього вигляду, вони мають злагідний характер і люблять компанію дітей та інших тварин. Відома їх відданість і сильний материнський інстинкт. Кролиці рекс часто приймають і вигодовують чужих кроленят.
Німецький строкатий велетень або строкач, ще одна назва – німецький метелик. Ця порода кроликів називається білий велетень. Новозеландський білий кролик. Це морські свинки. Припускається, що пращури одомашненої форми – це кавія гірська або кавія бразильська. Вперше ці види були приручені близько п'яти тисяч років до нашої ери гірськими племенами Андів, які вирощували їх для їжі. Хвіст у морських свинок відсутній. Довжина їх тіла двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів. В ході селекції ці тварини набули збільшених розмірів та плодовитості, зменшилась агресивність, зросла схильність до життя в групах. Прабатьками породи сріблястих кроликів вважаються особини з французької провінції Шампань. Племінні фахівці працювали над підвищенням скоростиглості і плодючості, збільшенням маси тіла і якістю волосяного покриву. Підсумком розведення стала нова порода під назвою Полтавське срібло. Це віденський блакитний кролик. За характером вони спокійні і слухняні, до людей не проявляють агресії.
Морська свинка породи альпака. Ця порода кроликів називається французький баран. Він був виведений в Англії. Забарвлень у цих дивовижних створінь багато. Французькі барани – ідеальні кролики як для м'ясного виробництва, так і для життя в будинку. Ці тваринки ідеально уживаються з дітьми та добре приручаються. Ці кролики називаються європейський срібло або сріблястий кролик. Левоголовий кролик, як і справжній лев, має своєрідну гриву навколо голови і шиї. Цим милим звіряткам притаманний доброзичливий, врівноважений і злагідний характер.
Тегу – це чилійська білка, американський гризун з сімейства восьмизубових. Це ендемік Чилі. Найбільш активні вони вдень, але пасуться в основному в ранковий і вечірній час. Літню спеку уникають, тому що пряме сонячне світло може викликати у них тепловий удар. Будучи спійманими за хвіст, скидають із нього шкіру, залишаючи її нападнику, і тікають. Ці маленькі красиві гризуни населяють гірський масив Анд Болівії, Чилі, Перу і Аргентини. Вушні раковини шиншил мають спеціальні перетинки, за допомогою яких звірята закривають свої вуха, коли приймають пісочні ванни. Скелет шиншили здатний стискатися у вертикальній площині, що дозволяє тваринам проникати у вузькі щілини в скелях. Живуть шиншили до двадцяти років і здатні видавати дуже цікаві звуки. Вислоухі карликові барани мало кого залишать байдужими. Ці забавні тварини, головною чарівною рисою яких є звислі вушка, мають ще й норовливий веселий характер. Спілкування з ними приносить справжнє задоволення любителям домашніх тварин. Вислоухі барани охоче відповідають на ласку людей і при доброму до них ставленні відрізняються досить доброзичливим характером. Бургундські кролики вперше були виведені в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в області Франції під назвою Бургундія. Звідси і пішла їх назва. Живуть вони близько десяти років та мають хороший імунітет. Єнот майже весь час відпочивав. Новозеландський червоний кролик. Термонський білий кролик або термонець. Каліфорнійський кролик. Вони Виділяються своїм забарвленням. Кролик білий з чорними цятками на мордочці, кінчиках лапок і вушках. Чорно-вогняний кролик. Забарвлення оригінальне. Нижня частина голови, обідки навколо очей, груди, живіт, боки, внутрішня сторона ніг, клин на потилиці, нижня частина хвоста і обідки на вушках жовтуваті, інша частина шкури чорна. Пташник з зебровими амадинами. Зеброва амадина отримала свою назву завдяки чорно-білим пір'їнкам у самця на шиї. Вони нагадують смужки на шкірі зебри. Зебрових амадин не можна віднести до співочих птахів, але пісенька у них досить благозвучна. Крім того, амадини перемовляються з допомогою забавних звуків, нагадують піщання дитячих гумових іграшок. Батьківщина цієї маленької рухомої пташки – Австралія. Тривалість життя в дикій природі п'ять-десять років. Максимальна зареєстрована тривалість життя до п'ятнадцяти років. Гніздо вони мають пляшковидної форми. Пантерова або леопардова черепаха. Поширені вони в Африці. Коли стає дуже жарко, леопардова черепаха риє яму в землі і залишається під землею, щоб не перегріватися і не втратити занадто багато води. Вони залишаються в норі до тих пір, поки температура не впаде і знов не піде дощ. Промениста мадагаскарська черепаха являє собою досить велику сухопутну тварину довжиною тридцять вісім сантиметрів. Синьо-жовта ара – одна з найпопулярніших як у дикій природі, так і серед колекціонерів. Вони приваблюють надзвичайним розумом і, звичайно ж, красою.